Зареєстровано дев'ять. О, Василь Володимирович номер один. Зареєстровано дев'ять. Я ставлю на голосування порядок денний за основу, це так є ще одне додаткове питання.
Якраз вчора вечором воно появилось.
Намалювалося. Привіт. Ти знову поїхати бачиш.
Приїхав вчора ввечері.
А? Ну, ну, взагалі місія.
Ведучий.
Да? А. Добре. <laughs> Е, є проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять третього нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер чотириста сімдесят вісім двадцять чотири про нагородження муніципальним відзнакою імені Антона Кохановського. Пропозиція.
Там помилка виникла із-за податку військового, та не забули врахували попередньо з попереднім роком, не вийшло, типу там, і зараз міняють, враховують цю
А, сума?
чотириста гривень.
історію.
Ага. Ставлю на голосування про включення цього проекту.
Тисяч гривень.
Ну, розглянемо його останнє тоді, так розумію.
Так, так, так.
Голосуємо. В цілому порядок денний. Перший проект рішення в порядку денному про, про початок формування конкурсної комісії до обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Центральна міська клінічна лікарня Чернівецької міської ради.
Добрий день.
Доповідає Бовкун Галина.
Прошу підтримати рішення виконавчого комітету щ- щодо початку формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Центральна міська клінічна лікарня. Е, Створення таких е, рад передбачено законодавчо по- постановою Кабінету міністрів тисяча двісті двадцять один. Е, Початок формування е, складається з деяких етапів. Комісія, е, конкурсна комісія складається з дев'яти членів, е, три представника власника, три представника е, Департаменту охорони здоров'я і три пре- представника е, громадських організацій, які відповідним належним чином мають надати документи. Після формування конкурсної комісії починається етап, е,
Там вчора програма три, три, три.
Це місце таке прийняв.
починається етап відбору е, членів наглядової ради. Обирається е, конкурсна комісія затверджується знову ж таки рішенням виконкому і розпочинається етап е, формування наглядової ради закладу охорони здоров'я.
А в поліклініках теж створюватиметься на наглядові ради, чи це мова йде лише за лікарню?
Е, е, Законодавець передбачає для е, спеціалізованих закладів, але за рішенням виконкому або за рішенням сесії, е, ну, в- До прикладу, в Запорізькій міській раді.
Вичеркивать.
Ні, я запитався, чи поліклініки. Можна.
Поліклініки за рішенням також можуть створювати наглядові
Ну так а це не...
Тобто є, є та категорія, де ну, з часом обов'язково має бути створено, а щодо інших ми маємо право так само.
ради, тому що це маємо право, не заборонено.
Тобто можна створити, можна не створити.
Так.
Так.
Окей, ставлю на голосування за основу в цілому.
Тільки конкурсна комісія, це ж не сама рада.
Тільки в комісії, так. Да.
Ж потім вже саму затверджувати наглядову.
Ні, це лише конкурсна комісія, яка буде відбирати потім члена.
Да, відбирати, да, да, я ж кажу. Потім буде ще.
Це лише перший крок.
Дякую. Друге проект рішення про надання Чернівецькому міському комунальному підрядному шляхоексплуатаційному підприємству функції замовника на проектування та будівництво об'єкту дорожнього господарства на території Чернівецької міської територіальної громади. Доповідає Павлік Ярослав.
Пропонується вказаним рішенням виконавчого комітету надати Чернівецькому міськшепу виконувати функції замовника з будівництва об'єкта, будівництва світлофорного об'єкту на перехресті вулиця Галицький шлях, вулиця Остапа Вільшини. Роботи з проєктування будівництва будуть виконані за рахунок коштів інвесторів.
Це мова йде за це, да?
Буковина Мол, так.
Да, але ми спочатку ще на комісії безпеки дорожнього руху будемо розглядати.
Так, так, ми в установленому порядку це все організуємо.
Мабуть, встигнете все швидко зробити?
Ну як не дадуть же?
Звісно, <clears throat> ну що ж.
Раніше виступав замовником департамент. Тільки
Так. Ні, по цьому об'єкту це ми перше уповноважимо міськшеп виступати замовником з проєктування будівництва.
А причина?
До цього по аналогічних об'єктах департамент виступає, виконує функції замовника.
Да. А що ми, ми хочемо навчити міськшеп?
Так. Як балансоутримувача виключно проєктування.
Що зробити?
Навчити.
Навчити. Блін, ну це погана ідея на, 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 на інвесторів вчитися.
А не варто було його включити?
Ні, все буде супровід зі сторони
А що не інвестор?
Та й не вийшло.
департаменту буде забезпечено.
Ні, бо вони ж хочуть відкриватися в грудні, ні, щоб ви їх підвели вже. За основу і в цілому.
Не любителі, да?
Ну, тут, щоб трамвай не поставили.
Що?
Точно інвестняня.
Я би десь в Коровії їх потренуватися пустив.
Точно. За основу і в цілому. Дякую, до побачення. Третій, четвертий, п'ятий, всі проекти, які ми вже знімали. Це постійно <coughs> на допрацювання.
Угу. Ми знімали раз, а не постійно.
Добрий день. Два. Два рази два.
Вже другий раз знімали, правда?
Третє про рішення про внесення змін до концепції розвитку сфери зовнішньої реклами в місті Чернівцях, затверджене рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять дев'ятого нуль сьомого п'ятнадцятого року номер чотириста три дріб чотирнадцять. Доповідає Галися Мар'яна та і головний архітектор Дмитрук Дмитро Васильович.
Є в когось питання по сесії? Якщо немає, то за основу і в цілому.
Якщо можна, з технічною правкою ми вносимо зміни в розділ четвертий, а по тексту ще замінити Чернівецька е, в цьому, в цьому, в
Це в третьому проекту рішення?
Це
третьому.
В третьому.
Чернівецька міська територіальна громада, бо там було місто Чернівці і громаду, що ми доповнили.
техніко-юридичні правила. Ну, це техніко-юридичні.
Це технічно.
Так, так. Ну, але я це озвучую,
Просто до відома лише
До
що так, ми не
ставиться за
відома.
зможемо.
основу і в цілому.
Да, да, да.
Ми без вас не зможемо.
Ну, да, не забувайте, що у нас ще є два. Коровія і Чорника.
Так.
За основу і в цілому. Ну, голосувати не треба ці технічні правки.
Це техніка.
Ні, це ж
Тим більше озвучені.
Четвертий проект про затвердження схем розміщення рекламних засобів на території Чернівецької міської територіальної громади.
продовження.
За основу і в цілому. П'ятий. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради чотириста нуль п'ятого двадцять четвертого року номер триста п'ять десять про затвердження порядку визначення розміру плати на, на право тимчасового користування місцями для розміщення об'єктів зовнішньої реклами, які перебувають в комунальній власності Чернівецької міської територіальної громади на період дії воєнного стану. А що ми це міняємо?
Там є декілька уточнень, які були опрацьовані в робочій групі, е, про схеми роз- розміщення наземних конструкцій, про величина плати, ну все, все узгоджено.
Ну, плату ми збільшуємо?
Ні, ні. Тут технічні моменти, як має бути направлено повідомлення, якими засобами.
Збільшуємо. А, більше уточнення якісь. За основу і в цілому.
Так, так, так.
Ну, нам зараз. Так. Були готові. Ні, щоб не не бачу.
Дякую, до побачення. І останнє, те, що ми сьогодні включили, про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять третього нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер чотириста сімдесят вісім двісті двадцять чотири про нагородження муніципальною відзнакою імені Антона Кохановського. За основу і в цілому прийняття.
Ну, це, це технічна правка тут. Фінансово-технічна.
На гроші правда.
На гроші. Кажу, фінансово-технічна.
Це не тех- це не технічно.
Техніко-фінансові.
Просто забули, що там було півтора, а стало п'ять.
За основу і в цілому.
Єдине.
А ці суми сплачуються вже тим, хто отримав цю премію, чи, чи ми за них платимо?
За них плата.
Ми за них платимо, а? Ну, я теж подумав.
Ми чистими це подаємо.
Ну, це правильно. Все гарно дякую, що ви відгукнулись.
Дякую.
Всім хорошого дня.
Що ні,